Це будівельники прийшли тут складати. Будівельники мають складати, щоб кран приїхав.
Подивіться, як міліція одягнена.
Це будівельники мають складати йолку.
Для чого вони? Що їхня робота?
Склад...
Просувати ці турнікети?
Міліція, міліція це будівельники? Не може бути так.
Їхня робота? Їхня робота охороняти громадян України.
Просто почали ставити паркан, і тоді вже підійшли от ми, хлопці, всі депутати Верховної Ради, і не даємо ставити цей паркан. Ну, вони по метру, по півтора, по два забирають Майдан.
Друзі, давайте повернемося сюди.
Дивіться, що вони роблять.
Давайте отойдем, они
Слово народному депутату України, голови Київської
Велике. Шановні друзі, я буде убезпечувати роботу крана, який буде займатися.
На одну людину. О, бачите? Вони ж мали слідкувати, нема чим.